Всім привіт, друзі і любителі природи. Сьогодні я нарешті вже в Закарпатті, і по дорозі нам попадаються такі опеньки, але ми вже до них трошечки не встигли. Ось, але це ще не все, подивіться, їх тут дуже є багато. Ось тут є, тут. Ну, а там, до речі, кінь спить. Ну, природа надихає, тож йдемо в ліс, там щось може шукати. Зайшли ми вже в ліс. Поки що нічого цікавенького немає, окрім цієї червоної голубінки, але ми її брати не будемо, бо дуже гірка. Ось така. Якщо буде щось краще, що ми візьмемо, то обов'язково знімлю. Подивіться, серед якої краси ми знаходимося. Особливо, коли разом з нами серед цієї краси знаходяться три білих грибочки. Подивіться. Перший, цей файний, подивіться. Другий. Ну, правда, вони вже трошечки старші, але ж стан, о, ну, цікавий. Ніжку зараз також вирву. Але ні, напевно, червивий. Так. Цей такий собі. Вже пліснява на ньому, то ми його брати не будемо. Ось. Багато є червоних голубінок, але то нічого, нехай далі ростуть. Далеко від тих трьох білих, двох з яких ми забрали, я знайшов ще ось такого от моховичка. То він теж, напевно, буде файний. Ну, подивіться, який файний. <clears throat> Тут біля нас є якісь білі, теж якісь, ну, біленькі такі грибочки. Ну, багато видів, але я їх не знаю, то буду брати моховики білі, ну і таке, що нам знайоме попадеться. А цей файний, ми його заберемо. Подивіться, натрапив на такого цікавого гриба, і всі кажуть, що він їстівний. Ну, але я його особисто не беру. В Закарпатті його також називають щітка. А ви напишіть у коментарях, як його називають у вашому регіоні. Подивіться, який файний. Така гора, а біля неї моховик. Подивіться, який чудовий. О, а пахне так файно. Осінній ліс нам дарує ось такі от грибочки. Це просто чудово. Цікаві гриби. Здалеку подумав, що то опеньки. Але бачите, ні. Вроді не вони. Ось біля них голубінка червона. Я кажу, їх тут повалом в лісі. Так, а поки що шукаю ще білими, поки що не пахне. Тепер я знайшов дуже цікавий гриб, чорна лисичка. Подивіться, який. Я не знаю, чи їстівний він, чи ні. Це ви мені, будь ласка, напишіть в коментарях. Ось такий грибочок. А неподалік від нього знайшов ще три моховика. Ось такий менший.
Зараз ось такий менший. І два більших. Ось один. Ну, ці я вже не знаю, чи будуть добрі, але меншого точно візьмемо. Ось іще. Такий у нас зараз результат. Ось три моховичка таких файних. Зараз подивимось і заберемо, які будуть файні. Друзі, перейшли ми вже в інший ліс. Тут такий, подивіться, який гарний вигляд. Будемо зараз дивитися, яка тут ситуація, чи є щось із грибочків. А далі піднімемося ось туди. Молоденька ялинка, а під нею моховичок. Першу думав, що то білий, бо ми їх тут зазвичай знаходили. Але моховик — це теж файний грибочок, то ми його забираємо. Дуже гарного знайшов серед такого лісу мухомора. Подивіться, який червоний. Ну, правда, ми його брати не будемо. Але просто подивіться, яка це краса. Ось моя долоня і він. Дивіться, яка краса. Особливо, коли посеред неї ось такий грибочок. Як думаєте, що це? А ні, це підосичник. <laughs> Дивіться. Але він гарний. Ось такий. Ручку мені зробив. То, щоб я на неї поклав ручку. <laughs> Ну, йдемо далі. Ось тут така березина, мені здається, що від неї він і виріс. Якщо я не помиляюсь, фіолетова радівка чи що? Ну, подивіться, яка от цікавенька. Росте, ну, сьогодні багато де вона росте. Такого фіолетового зараз трошечки зроблю темніший екран, щоб було видно. Ой, словами не передати, як тут красиво. Друзі, ну це дуже цікавий гриб, подивіться, який. Ніби снігом вкритий і взагалі таке враження, ніби він такий білий і прозорий. Цікавий, схожий на юдине вухо, але то не воно. Дивіться, таке желе ніби, як холодець. Різних ракурсів воно на дереві виросло. Ось тут ще є молоденький екземпляр. Бачите? Заберу, може, ще виросте. Поки що таких грибочків немає, знайшов тільки три старих білих грибів, але вони вже такі чорні, що я не став їх показувати. А парадокс в тому, що вони ростуть біля червоних мухоморів, то думаю, так воно і є. Така краса, листя опадає, вже на вулиці вже листопад.
Знайшов ось такого от грибочка. А ну, це білий. Ні, це підосичник. Але подивіться, такий гарний, як попередній. Правда, трошечки вищий. А подивіться, шапка один в один. Цей трошечки погризаний. І бачу, що вони дуже схожі на ось листя навкруги за кольором. Ось наша наступна знахідка. Ну, ми її, напевно, брати не будемо, але це, скоріш за все, ці грузлики, подивіться, які. Цікавий. Я там пів землі вирвав. Ось такі от файні молоденькі грибочки. Великі. Ну, якщо я не помиляюсь, це грузлики, але ми їх лишимо. У нас вдома ми їх назбирали, то їх є багато досить. То я їх лишаю, нехай ростуть. Відсунув я це листя трошечки подалі, бо такого підосичника я не хочу, щоб щось давило. Подивіться. І причому це не один. Ось ще один. Подивіться, який класний. Два підосичники. Там будуть відкриватись краєвиди. До речі, крізь листя побачив, що на полонині там є така, лежить сніг вже. Тож вже там є перші снігопади. Підосичники такі гарні, ось подивіться. Наступні три підосичника до нашого кошика. Подивіться, перший. О, такий собі стан, але нічого. Ось тут от другий замаскувався. Такий, подивіться. Красавчик. Ну, цей взагалі файний. Ну, але за станом він трошечки мокрий. Ось. Два грибочки. І йду до третього. Треба все це обійти. І ось наш третій підосичник. Такі от один, два, три. І можна подивитись по листю, тут ростуть осики. Тому і підосичники нас тут радують. Або, як я і казав, є там трошечки сніжок. Ось такий. Зараз буде кадр мій палець. Ось на полонині такий сніжок. Так то гори.
Ось. Зайшли ми у такий березнячок. Ну, і результат ще на дорозі нас чекає. Подивіться, який красавчик. Красунчик ось такий підосичник. Подивіться. Який на фоні гір буде. Дуже красивий грибочок. Йду шукати ще. Можливо, нам знову натраплять. Так, попалися нам ще такі підосичники. Ось. Палець у рот запхав. Так, один. Такий, о, дивіться, який він гарний. Ставлю його сюди. Другий і заодно третій. От. Палиця, шляпка. Опа, а цей червивий. Дивіться. Ну, трошечки червивий, але я його заберу, може, заберемо якусь частинку. Так, тоді, напевно, і цей буде червивий, але нічого. Так, беремо ще цього підосичника. І в результаті, подивіться, один, два, три, чотири штучки. Ну що ж, ідемо далі. Ось тут така суха папороть, і тут вони є. Це, друзі, так, бомбочка, подивіться. Один. А, і окрім нього, до речі, на мене ще два чекають. Другий. Такий красень. Ось. Показує ще десь туди. Але там я не знаю, чи буде. Але знаю, що буде. Подивіться. Три красунчики. Такі підосичники тут. Ой-ой-ой. Ну, це дуже файний результат. Зараз ми вже спускаємося на зворотньому шляху. Зайду ще до такого от лісочку. Тут може щось бути. Що ж, друзі, вже настав кінець нашій мандрівці. Ось такий у нас струмочок, я біля нього став. І на кінець знайшов ось такі от трутовики, подивіться. Я не знаю, що це таке. Ну, зараз трошечки зроблю темніший екран, подивіться. Якщо щось, якщо хто знає, то напишіть мені в коментарях. А так то сьогодні дуже красиво і результат був досить непоганий.